Привіт, друзі! Сьогодні ми станемо архітекторами власних дій. Тема нашого уроку – план, інструкція, команди. Готові дізнатися, як керувати світом? Ну, або хоча б комп'ютером. Сьогодні ми розберемося, чому інструкція – це не просто папірець, а секрет успіху. І хто такі ці таємничі виконавці. Але спочатку фокус. Зараз я перетворюся на цифрового мага. Спочатку загадайте число. Далі до цього числа додайте 5. Від результату відніміть 3. Здобуте число збільште на 10. Відніміть задумане вами число і зменште отримане число в 3 рази. Бах! Ви отримали число 4. Як же я це зробила? Магія? Ні, це просто чітка інструкція. І оскільки ви її виконали, ви стали моїми першими на сьогодні виконавцями. А тепер рухаємося далі. План – це порядок дій. Без нього ми, як пірати без карти, ходимо колами, а замість скарбів знаходимо лише старі черевики. Дивіться на цю годівничку. Якщо почати з даху, а не з креслення, пташки залишаться без житла, а ви з купою дошок. То послідовність – це головне. Зверніть увагу на те, що за чим іде. Спочатку креслення деталей, далі вирізання деталей з дерева, створення каркасу, виготовлення даху, з'єднання деталей годівнички і далі закріплення підвіски. Тобто ми можемо з вами сказати, що план – це такий трансформер. Його можна сказати мамі, або записати в зошит, або навіть намалювати як комікс. Навіть танцювальний рух з TikTok – це теж план. Ви вже плануєте свій день? Наприклад, прокинутися, почистити зуби, третє – захопити світ, тобто, можливо, зробити домашку.
Якщо план каже нам, що робити, то інструкція вчить як. Бачите цього хлопця зі списком? Він явно взявся за серйозну справу. А зараз наш перший проєкт – квітка. Крок 1. Для того, щоб ми посадили квітку, нам потрібно додати камінці на дно нашого горшка, щоб корінню було зручно. Крок 2. Обережно дістаємо квітку, тільки не лоскочіть її занадто сильно. Крок 3. Переїзд. Садимо в новий горщик. Крок 4. Додаємо свіжої землі. Крок 5. Трамбуємо землю паличкою. І фінальний акорд – душ для рослини, тобто поливаємо. Але увага! Якщо переплутати кроки і спочатку полити землю, а потім садити квітку, то ми будемо мати купу болота на столі. Тобто порядок – це закон інструкції. Але зачекайте, інструкція – це просто слова. А хто ж буде її виконувати? І як саме? В інструкціях використовують повідомлення, і ці повідомлення спрямовані на виконання певних дій. Їх дійсно часто називають командами. Тобто команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Але виконувати дії можуть тільки виконавці. Знайомтеся, тут ви бачите на малюнках виконавців. Виконавцем може бути людина, групи людей або техніка. Головне, щоб виконавець розумів команди. Подивіться на пензлики фарби. Вони ж не самі малюють. Нам потрібен виконавець, художник, той, хто буде виконувати ці всі команди. Навіть тварини можуть бути виконавцями, але не намагайтеся навчити кота команді «принеси капці». У них своя інструкція – просто бути красивими. Тобто дресировані тварини – це теж виконавці. Вони можуть виконувати ті команди, яких їх навчив дресирувальник або ви.
Або, наприклад, хлопчик або дівчина, що переходять дорогу на зелене світло світлофора, вони також можуть називатися виконавцями. Я вам скажу по секрету, що навіть ваш смартфон – це слухняний виконавець. Ти тиснеш на іконку, він відкриває гру. Він розуміє твою мову дотиків. Кожен виконавець має свій набір команд, кожна з яких йому зрозуміла, і він навчений їх виконувати. Наприклад, виконавець службовий собака вміє виконувати певні команди людини. А інший виконавець, дворовий собака, деякі команди виконати не зможе, бо він просто їх не розуміє. А роботів взагалі вигадали, щоб вони робили за нас нудну роботу. Сьогодні вони наші залізні помічники, які не просять цукерок. Ну а тепер прийшов час розім'яти мозок. Подивіться на це завдання. Гануся, Віра і Оля мешкають в одному будинку. Всі вони займаються музикою. Одна з них грає на арфі, друга на флейті, а третя на скрипці. Гануся і скрипачка навчаються в одному класі. Віра мешкає на тому ж поверсі, що й скрипачка. Арфістка й Оля вчаться в різних класах. Який інструмент уподобала для музикування кожна дівчинка? Натисніть на паузу і виконайте це завдання. А тепер у нас з вами відповідь. Гануся – скрипка, Оля – флейта, Віра – арфа. Ну а тепер магія з паличками. На малюнку переклади три палички так, щоб рибка пливла у зворотньому напрямку. Тільки обережно, не зламайте екран пальцем від старання. Намалюйте собі цю рибку і спробуйте це зробити, натиснувши відео на паузу. А тепер відповідь. Ось так потрібно перекласти ці палички. Уф, мізки закипіли. Швидко встаньте, потягніться до сонечка і пострибайте. Хто стрибнув швидше, той найкращий виконавець команди «Руханка». А тепер найцікавіше. Програма Pilas Bloques, яку ви знайдете у мене на блозі. Посилання буде там. Наш броненосець Літі дуже хоче салат, але він зовсім не вміє думати сам. Станьте його мозком, складіть для нього ідеальну інструкцію.
Як можна приготувати для нього салат. Ну і ще одне, на моєму блозі ви теж можете перейти за посиланням і зробити ці два завдання інтерактивні – посадити дерево і виконати команди. Ви сьогодні були просто мега молодці. Тепер ви знаєте, як керувати цифровим світом. Дякую за увагу і до зустрічі в грі і на наступному уроці. Bye-bye!